Друзі, на вокзалі, тут в Ерланген, на одне з найважливіших є це картки і картки безпеки. І ця тема, вона складна. Вона складна для батьків, вона складна для, для оточуючих, вона для спостерігачів, вона для всіх складна. Ну от, що я вам хочу прочитати, наприклад, що робити, якщо тебе затримала та поліція? Так от, треба пам'ятати наступне. Тут всі відповіді правильні, поліцейський зобов'язаний назвати своє прізвище, посаду, спеціальне звання та пред'явити на свою вимогу, на твою вимогу, службове посвідчення та службовий жетон, на якому зазначений особистий номер поліцейського. До речі, якщо поліцейський у формі, табличка з прізвищем та жетон повинні знаходитися на форменому одязі. Поліцейський повинен дати тобі можливість роздивитися і номер жетона, і службове посвідчення, але не випускаючи його із своїх рук. Важливо запам'ятати час затримання. Відповідно до статті шістдесят три Конституції, ти маєш право зберігати мовчання. І, до речі, зберігати мовчання – це найкраще, що можна робити це в будь-яке, та не надавати покази та пояснень щодо себе, членів сім'ї і близьких родичів. Не тримати у руки, руки у кишені, це може викликати підозру. Ніколи не бери на себе провину за свої дії. Якщо до вас підходить будь-яка посадова особа в правоохоронних органів, вони зобов'язані вам показати власне посвідчення. Ви можете її сфотографувати для себе. Якщо вони, ознайомитись, якщо вони цього не роблять, це перша дія, тобто вони підходять: добрий день, я такий-такий, я працюю там-то, там-то, от моє службове посвідчення, і поки вони вам не покажуть, інші розмови з ними закінчені. Лише після перевірки службових посвідчень. Друзі, це мега важливо, будь ласка, запам'ятайте, тому що у нас зараз підходять люди в формі, які не є, вони десь беруть форму, але вони не є працівниками даної структури. І оце мега-мега важлива інформація. Без того, поки вони вам не покажуть, можете, якщо вони до вас підходять, це представник Служби безпеки або це поліція, а ви, вони не показують вам посвідчення, от і визивайте поліцію. От і визивайте поліцію. І тут вже розберуться, то чи то поліція, чи це не поліція, чи то їх працівник, чи то не їх працівник. Вони по гарячій лінії вам скажуть, так? Це дуже важливо. Потім, а, що ще? Давайте ще подивимося. А, булінг, да? Що таке булінг? Булінг – це, тут треба розуміти саме поняття, це є систематичним е, та супроводжується реальними фізичними, психологічними, економічними або сексуальним насильством. Булінг, е, булі висміюють, залякують, дражнять, шантажують, б'ють, псують речі, розповсюджують плітки, оприлюднюють інтимну особисту інформацію та фото в соціальних мережах. Булінг може бути в різному виді, але булінг – то кримінальна відповідальність. І це стосується дітей у школі.
А, так, поїхали далі. Хто є учасниками булінгу? Є кривдник, булер, постраждалий і спостерігач. Якщо спостерігач нічого не робить, ну, тобто, по ідеї, в теорії вони також повинні нести відповідальність, тому що вони не повідомляють про наявність ознак булінгу. Як дізнатися, що це конфлікт, а не булінг? Значить, в чому конфлікт? Це конфлікт – це зіткнення інтересів, думок, дій чи бажань. Вони невід'ємною частиною взаємодії з іншими людьми. Люди різні, тому зіткнення інтересів не уникнути. А от булінг – це постійна, систематична, абсолютно повторювана дія, яка має на собі а, умисел, а, злочинний умисел. Так. Булінг або цькування – це свідомі дії, пов'язані з насильством однієї дитини, групи дітей або дорослої людини стосовно іншої дитини або дорослого, що мають систематичний характер, супроводжуються психологічним тиском, внаслідок яких може настати шкода психологічному і фізичному здоров'ю. Знаєте, система, ну, впроваджено, впроваджувалася про ка ге бе, да? Про булінг зазначає і говорить тоді, коли учасники поєднані між собою навчальним процесом. Пам'ятай, що булінг не можна ігнорувати та замовчувати, тому необхідно звертатися про допомогу до дорослих.
Робиться безпреділ. Я нормальна, адекватна людина. Слухайте мене всі уважно.
Не поняла?
Поліцію тут колись пару років назад затримали, що вони катували людей. Катували людей. Зараз намагаються зробити те саме. Я прошу мене не трогати. Взагалі не чіпати мене. Без квиточка я сюди приїхав, мене тут викликали договори.
Тільки казали про булінг,
Камери не хочуть підтвердити, ніхто нічого не робить. І кажу, заявляю офіційно. Офіційно заявляю, що набрали малолітніх людей, набрали малолітніх людей в поліції,
і вони знімають. Ну, скандал, і поліція знімають. І хочу запитати,
і прошу викликати службу допомогу і наряд поліції. Я не вийду, я не можу ходити. Викликати поліцію. Я хочу, щоб люди почули. Тут не було.